Як ти гадаєш, що все-таки русські докрутять цей проект, інтегрують їх? Чи, ну, так як, наприклад, там, чи у нас такий був колись посол в Білорусі Роман Петрович Безсмертний, так він каже, що Білорусь вже фактично не держава, а там російський не то, що навіть протекторат, а там такий, якби, без всяких там, просто мало не як частина Росії, формально тільки там Лукашенко чимось вдасться росіянам докрутити цей проект, чи все-таки то, що білорусам на сьогоднішній день вдалося, там, що в них є територія, як ти кажеш, є інституції, є університет, є школа, якась частина, може не така велика, як в Україні, говорить там на білоруській мові. Вдасться їм вижити і якось продовжити шлях як незалежна держава, чи їх таки все-таки чекає неодмінно поглинання цими Росією?
Якщо не втягнуться у війну, я думаю, що вдасться.
Що виживуть, да?
Ну, а чи я згадаємо Люблінську унію. Вона ж через війну.
Угу.
Це ж не було б цієї інфлянтської війни.
Не було б Речі Посполитої.
Ну, я не сумніваюся. Не було б Речі Посполитої. Є різні точки зору, я читав різних людей, от Кучми, нашого президента, от, що, в принципі, він грає Лукашенко, що він залежний від Москви, від Пекіна, що і Москві так вигідно, тому що вони так дешево контролюють, не треба свої війська вводити, якби. І це голос в ООН там. Ну, я думаю, що
Ну, і вже ядерний, фактично, він має ядерну зброю. Я не знаю, скільки він її контролює, але він фактично, от, ну, мало, як він каже, Лукашенко, то він фактично відновив ядерний статус Білорусі, но як союзника Російської Федерації.
да. Ну, це, знаєш, він може багато чого говорити.
Ну, я не знаю, чи він контролює мене, ну, але де-факто в нього є така теорія цього ж Юрія Фельштінського, що він каже, що це Росія, ну, в нього
Я думаю, Владимир Владимирович, це думаю, що там.